Mercedes-Benz G шістдесят три до кінця цього року. У мене залишилось не так багато вже часу, так як сьогодні вже восьме сентября, восьме вересня у нас, і мені потрібно заробити як мінімум сто тисяч баксів. Наразі в мене є майже п'ять тисяч доларів, ну п'ять тисяч баксів можна так сказати. І сьогодні я буду далі торгувати по сайту, який дає нам сигнали. Це одна з наших топових стратегій. Тож саме в цьому відео я буду відчиняти угоду на п'ятсот доларів і подивимося, що з цього вийде. Але ж давайте зараз з вами домовимося, щоб всім було цікаво. Якщо ви вгадаєте, скільки грошей я зроблю за цей відос, тільки не перематуйте, давайте по-чесному, якщо ось у мене зараз п'ять тисяч баксів, якщо умовно я зроблю триста доларів і ви напишете: так, Річ, ти заробиш п'ять триста, то тебе буде ждати бонус. Там розбіг може бути, ну, плюс-мінус п'ятдесят доларів. Тож, хто вгадає, тому від мене буде великий бонус. А зараз поїхали вже працювати. Ну, по-перше, ще дуже важливий момент, друзі. Якщо ви не дивилися всі минулі п'ять частин, тобто це мій влог, який я записав, і інша наша торгівля, як я з тисячі доларів дійшов вже до п'яти тисяч баксів, обов'язково подивіться минулі відео. А зараз давайте відчиняти нашу угоду. Так, сьогодні в нас понеділок, і нарешті наш валютний ринок відчинився. Тобто, задля того, щоб почати працювати ось отут, мені потрібно обрати на нашому брокері одну нашу валютну пару, на якій ми будемо торгувати. Нехай то в мене буде Єврокад, тут сама гарна прибутковість. Бачимо назву нашої валютної пари Єврокад. Надалі я переходжу на наш е, супер топовий секретний е, сайт, безкоштовний, який дає нам сигнали, і бачимо Єврокад. І шукаємо саме положення нашого Єврокад Forex Oanda. Ось о, бачимо наш інструмент зверху, ось о, бам. Після цього натискаємо на огляд нашого інструмента і технічний аналіз. Надалі натискаємо одна хвилинка. Активно продавати. Повертаюсь і натискаю продати на одну хвилину, друзі. Ну що, ось тепер будемо дивитися. Якщо ця угода далі піде донизу, то я зароблю плюс чотириста п'ятдесят п'ять доларів і стану ще на невеличкий крок ближче до свого Гелендвагену. Тож давайте дивитися. В цілому перші секунди нашої угоди йдуть непогано донизу, і в цілому ось цей сайт кожну хвилину може видавати нам ось такі топові сигнали. Він показує, які індикатори куди що нам кажуть, тобто тут максимально детальний аналіз, який дає змогу нам заробляти. Тож, сьогодні в нас понеділок, єдиний мінус — це у нас ринок занадто волатильний. Ого, ого, ну невже якийсь контент в нас розпочинається, невже, невже. Е, у випадку, друзі, коли одна угода в нас може зайти в мінус, ми помножимо суму нашої угоди на два. І якщо це буде у нас зараз мінус, а це, скоріш за все, буде мінус, пум-пум-пум-пум, ми будемо перезаходити на тисячу доларів. Окей, давайте змінимо нашу валютну пару. Нехай це у мене буде ей ю джі пі ай.
Так, ну, іноді буває, друзі, іноді буває, нічого страшного. Шукаємо саме Оанда, огляд інструменту, при тому, що сьогодні понеділок. Понеділок в мене перша угода розпочалась не дуже. Так, тут бачимо нейтрально. Це каже про те, що тут поки немає нашого сигналу. Саме головне вибрати валютні пари без підпису о ті сі. Так, це H F J P I. Це H F J P I. Шукаємо саме також Оанда, ось вона у нас. Так, ну трошки, чесно кажучи, починаю нервувати. Так як купляти ідеально. Натискаємо купити на одну тисячу доларів догори. Фух, якщо ця угода заходить в плюсик, то я заробляю дев'ятсот доларів, п'ятсот баксів я е, забираю собі назад. І на чотириста баксів виходжу в прибуток. Ну, я не вірю в те, що це може бути ще один мінус, так як, ну, один мінус зловити то окей, тим, тим паче в понеділок таке іноді буває, а зловити ще й другий мінус по нашим стратегіям це нереально. І ось пішло вже наше відпрацювання. Тобто мені головне, щоб з моєї угоди, там де я зайшов з цієї точки, угода пішла догори протягом однієї хвилини. Ну, але ж якщо і тут буде зараз мінус, чого я не передбачаю, це просто неможливо, то в мене все одно є козир, про який я вам зараз розповім. Так, ну в цілому ідеально ми пішли догори, друзі. Можна видихати, і мій прибуток буде з цієї угоди дев'ятсот доларів. п'ятсот доларів я повертаю з минулої угоди, і на чотириста доларів я виходжу в чистий прибуток. І, як на мене, прибуток в двадцять тисяч гривень – це дуже непогано. Так, все ідеально, друзі. Бам, плюс чотириста баксів є чистими, і ось такий результат в мене є. Але ж, друзі, це є лише першою з наших всіх стратегій. Наразі в нас діє дуже цікава акція, про яку я не можу вам не повідомити. Дивіться, прямо зараз ти можеш до кінця цього місяця безкоштовно забрати нашу безкоштовну віпку, в якій завчора ми заробили сорок п'ять тисяч гривень на ось таких сигналах. Типу, те, Типу, це в нас діє тільки до кінця цього місяця безкоштовно. Ти можеш назавжди забрати ось цю нашу віпку. Плюсом нашого безкоштовного бота, який також видає нам сигнали кожну хвилину. Ще наша стратегія під назвою Фрактал також безкоштовно, це все входить в цю акцію. І наша стратегія з Parabolic Sarum, це також безкоштовно. Ну і плюсом наш чатик, ну коротше, ось такий двіж. Задля цього вам потрібно лише перейти в мій основний телеграм-канал, який ви можете бачити на екрані. Тут сім тисяч людей зараз. Тож просто переходьте сюди, посилання залишу в коментарях. І після цього в цілому забирайте це все безкоштовно. Тут, я думаю, ви точно розберетеся. Все вчора тільки в нас був набор на десять місць безкоштовних. Тож, просто буду чекати вас тут. І ось така частина шляху до мого геліку. Сподіваюся, що вам дуже сподобалось, тож побачимо з вами вже в наступній частині. Використовуйте цю акцію, сподіваюся, що вам буде цікаво.